Привіт! Мене звуть Олена і рада бачити тебе в своєму відео. Сьогодні я хочу розповісти про наше весілля в Німеччині, про те, які документи нам потрібні були. Почну я з вихідних даних. Я українка, мій чоловік вже німець, і ми розписувалися саме в Німеччині. Я знаю, що багато іноземців, які живуть в Німеччині, через бюрократію вирішують розписуватися в Данії, наприклад, тому що, як я чула, там це простіше і швидше. Ось, але ми не шукали <laughs> легких шляхів. І що ми робили найперше, коли вирішили, що ми будемо розписуватись, це написали в Standesamt в нашому місті, це можна перекласти як РАЦ. Ось, і саме я рекомендую, і взагалі потрібно питати саме в вашому місці, саме в РАЦі вашого міста, тому що перелік документів може відрізнятися від міста, від землі. І так, це перший крок. Після того, як ми отримали перелік документів, почали їх збирати. А в нашій ситуації це доволі був маленький перелік, тому що ми до цього не були одружені, ні він, ні я, і в нас немає дітей, ні спільних, ні окремих, тому в нашому випадку це було більш-менш легко. А для мене потрібен був паспорт, свідоцтво про народження, його переклад та апостиль, а також актуальна довідка про сімейний стан, яку підписує консульський представник. Ось для мого чоловіка потрібно було тільки, мені здається, паспорт і витяг з реєстру про народження, тобто навіть не саме свідоцтво про народження, але ця довідка теж вона робиться дуже швидко, просто вона видається саме в тому місці, де був народжена людина. І це можна було онлайн замовити, і вона дуже швидко прийшла потім поштою. Коштувало це все десь 10 євро. Ось. Не, <laughs> щоб не відходити від плану, розповім про свої, більш детально про ті документи, які потрібні були мені. І, в принципі, з свідоцтвом про народження все зрозуміло, але з актуальною довідкою про сімейний стан було трошки важкувато саме через те, що я не могла ніяк потрапити до консульства, в них не було записів.
Звісно, з ситуацією, з війною в них не вистачає ресурсів і дуже важко якось туди записатися. Можна, звісно, прийти мені здається, в черзі, але я не впевнена. І важко було в тому плані, що я не могла записатись туди, бо вони змінили умови запису. Для того, щоб прийти туди, треба було в електронному форматі підтвердити свою особистість, і це можна зробити декількома способами. Один з них це потрібен був рахунок в українському банку, якого в мене немає. Я вже 8 років живу в Німеччині і позакривала всі свої рахунки, і тому інша людина не може це зробити, тому що це має бути рахунок саме на ваше ім'я, щоб підтвердити саме ваше ім'я. Ви не можете прийти під іншим прізвищем, ім'ям в консульство. Ось. І так, і для цього мені потрібно було відкрити рахунок в українському банку, а для того, щоб відкрити рахунок, мені потрібна була українська сім-карта, якої в мене теж вже не було. І тому я робила eSIM, потім онлайн відкривала рахунок в банку. Насправді це було недовго і не важко, я все робила онлайн. Але так, було важко знайти потім все одно вільний запис. Скільки разів я сказала вже запис? <laughs> Вільний термін саме в консульство і потім туди потрапити, але вже я шукала вже в всіх містах, до речі, в Німеччині, не тільки в найближчому до мене. Ось, але потім мені пощастило, я знайшла вільне місце і поїхала туди. Ця довідка – це теж дуже, дуже легка річ. Це ви цю довідку робите насправді самі, заповнюєте всі дані, які вам скажуть там на них на сайті, все, що вам потрібно, ви приїжджаєте туди, і вам просто підписують цю довідку, ви оплачуєте на місці там щось 12 євро і все. Тобто, ну, насправді це дуже легко, просто проблема сама в логістиці, можна так сказати. Я не знаю, як зараз, це було рік тому, майже рік тому, можливо, зараз ситуація змінилась, можливо, стало трошки легше, але так, це, мабуть, було найскладніше. Потім я переклала цю довідку, звісно, в присяжного перекладача в Німеччині. Це теж можна дуже швидко знайти в Гуглі, в вашому місті. І також я перекладала свідоцтво про народження та з апостилем. У мене був насправді переклад мого свідоцтва про народження на німецьку та англійську мови, але вони було написано в переліку документів, що переклад має бути зроблений саме німецьким, саме в Німеччині німецьким перекладачем. У мене був переклад зроблений в Києві, мені здається. І так, вони б його, можливо, б не взяли, тому і на всякий випадок я переклала ще тут. По цінам зараз не можу сказати, але мені здається, що в цілому переклад цих двох документів складав десь пересилкою ще десь 100 євро, мені здається. Ось, і потім з цими всіма документами, коли вони в нас були зібрані, ми пішли до цього РАЦСу, до співробітника, з яким ми спілкувались, ось який саме надав нам перелік цих документів. І він саме потім перевіряв ці документи, уточнював з нами ще якісь моменти. Саме, ну, там дуже багато, я насправді не можу зараз все згадати, але в нас був прям такий з ним <laughs> такий термін, прям декілька годин ми з ним сиділи, і він перевіряв точність моїх документів, він перевіряв можливість, що ми можемо одружитися. До речі, я забула, в списку документів також була справка зарплатні, <laughs> типу, і для нього, і для мене. І так, важливий пункт. Я не спитала, для чого це, тому що ми обидва працюємо, в принципі, було без різниці, але я на той момент заробляла набагато менше, бо я вчилась, ось, і все одно потім ці справки з зарплатні за останні 3 місяці відправлялись далі. Ось оцей весь пакет документів, він перевірявся в РАЦСі нашого міста, і потім його весь цей пакет документів перенаправляють в суд, і суд вирішує, чи можна нам, <laughs> ну, типу, суб'єктивно скажучи, він вирішує, чи можна нам розписатися. Але іншими словами, суд надає таку довідку, що підтверджує мій сімейний стан. А тобто звільнення, ця довідка саме називається звільнення від довідки про сімейний стан. <laughs> Тут би не заплутатись, я <clears throat> трошки так заплутано, але я сподіваюся, що я розповідаю це більш-менш нормально. І оця довідка про сімейний стан, яку я отримала в консульстві України, вона дієва, але вона не дієва для РАЦСу. І тому, щоб саме в РАЦСі нас вже розписали, оцю довідку з українського консульства ми відправляли до суду, і суд з усіма іншими документами, він розглядав це, щоб надати мені вже цю довідку про сімейний стан німецького зразка. Тобто, ну, отакі правила. Тобто вона так і називається Befreiung von Ehefähigkeit, Zeugnis. І саме, да, суд дає звільнення від того, що я повинна надавати цю довідку для одруження в РАЦСі. Ось так. Все це займає десь 4 тижні. І потім прийшло нам поштою підтвердження. А ні, спочатку нам прийшов, звісно, рахунок, що треба було оплатити рахунок суда, роботи суда, і потім після оплати рахунку нам вже прийшло поштою підтвердження того, що ми можемо одружитися, плюс підтвердження нашого запису в РАЦ, тому що ми заздалегідь мали вибрати дату нашого весілля. Ми її вибрали просто майже спонтанно. <laughs> Ось, і тільки після цього ми вже могли одружуватись. Але ситуація така, що коли ви подаєте документи в суд, суд розглядає ваші документи десь 4 тижні, і після цього, як суд надає вам цю справку, це звільнення, у вас є тільки півроку, щоб розписатись. Якщо ви не розписуєтеся протягом цих 6 місяців, то ці справки анулюються і вам потрібно збирати документи наново. Тан-тан-тан. І так, але коли ми прийшли вже подавати документи в РАЦ, нам просто сказали, ну, в принципі, нам це і в мейлі сказали, і насправді цей співробітник, він нас питав, коли ми хотіли б розписуватися, типу, якщо є в нас якісь плани, чи вибрали ми вже якусь дату, вже можна було заздалегідь її обрати, сказати. І якщо б ми хотіли одружитися, наприклад, ми подавали документи в <clears throat> липні, вибачаюсь, якщо б ми хотіли одружитись вже через рік, наприклад, теж влітку, то він би просто не відправляв документи до суду, скоріш за все, він би відправив їх пізніше. Ну, такий план, <laughs> що трошки ми могли обирати, але, в принципі, теж тільки в межах цих 6 місяців. Ось, і так як ми просто сказали, що ми хочемо вже одружитися, ми не хочемо чекати зараз 6 місяців, чи ще рік до наступного літа, чи ще щось. Ми просто обрали дату, яка <laughs> нам підходила, і просто вже готувалися до цієї дати. Що він ще спитав, що можна було відразу вирішити, чи буду я міняти прізвище, чи взагалі міняємо ми прізвище, бо можна взяти подвійне. Після одруження я сказала, що одразу не буду міняти після одруження прізвище, тому що це знову дуже важко, мені доведеться міняти всі документи, німецькі і українські, і тому я сказала, що я буду міняти прізвище, а потім вже коли буду приймати громадянство німецьке, що це буде легше потім <laughs> так ось одним заходом трошки легше Що ще хотілося би розказати в цьому відео, я не знаю, воно, мені здається, вийде дуже довгим. І про планування весілля і про святкування я, можливо, зроблю окреме відео. Так, але так, що я хочу додати, що весілля від цієї подачі документів до весілля в нас було тоді 3,5 місяці. І ось за 3,5 місяці ми <laughs> мали спланувати повністю весілля. Ми хотіли просто розписатися, але ми вже коли сказали про весілля, і ми довго були разом до весілля, і вже деякі друзі сказали, що ми приїдемо просто так, звісно, на розпис. І ми вже подумали, що якщо у нас буде розпис і приїдуть друзі, причому приїдуть з різних частин Німеччини, з інших країн також, то ми вже вирішили, що ми будемо святкувати. І зробили невеличке весілля. У нас було дуже маленьке весілля, 13 людей. Ось в силу того, що, як я вже сказала, мій чоловік, він народився не в цьому місті, тобто його друзі живуть в інших містах, його мама живе в іншому місті. І